Взагалі-то я думав, як би зняти це відео, як би воно було не, не довгим, не коротким, але змістовним. Вирішив, що буду знімати поночі, щоб ніхто не бачив. Суть зводиться до того, що ще вчора Верховна Рада прийняла закон про мову. А вже і в той же день Зеленський, наш майбутній президент, зреагував на що він буде дивитися цей закон і реагувати на нього, щоб змінити його. <laughs> Дуже цікаво. О, а мене більше цікавить, як наш майбутній президент буде приймати присягу на вірність України по іудейським законам, по християнським, по мусульманським, по буддійським. І чи буде він взагалі його приймати, клятву давати? І як він буде класти руку на Пересопську Євангелію, і яку руку, праву, ліву, цілу ладонь, чи тільки кінчик пальчика, і потім буде казати, що я таки трошечки торкався Пересопського Євангелія. В якому стилі він одінеться? Я б йому рекомендував би і вимагав би від українців, щоб він прийшов на прийняття присяги в стилі ню, тобто голим, показав свою обрізаність, духовність, вірність, честь, гідність. Що він має нам продемонструвати? Якщо в стилі ню, то я згідний. А якщо в стилі лукавого, то наша та присяга, клятва, кому вона треба? І наскільки це буде лукаво, який стиль, як звяк буде зараз виглядати українська нація. Я, я пишаюсь тими першими засновниками української конституції, які писали цю конституцію. Безумовно, це писали українські патріоти, націоналісти. І, пане Зеленський, дайте, будь ласка, коментарі свої, як ви, іудей, збираєтесь приймати присягу на вірність України, поклавши руку на Пересопське Євангеліє. Чекаю публічних пояснень.